В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Кількість постраждалих внаслідок удару по Сумах зросла до двадцяти восьми людей, з них три дитини. Четверо людей загинули. На місцях ударів завершили роботи та розпочали відновлювати пошкоджену інфраструктуру. В ході цього рятувальники знайшли залишки снарядів, проте терор ворог продовжив і надвечір третього червня. Росіяни вдарили дванадцятьма дронами «Камікадзе» по заводу із виробництва біоетанолу. На підприємстві спалахнула пожежа, внаслідок чого пошкоджено цистерни і розлилась патока. Від ударної хвилі пошкоджено з десяток прилеглих приватних будинків. Били на ранок з безпілотників. Станом на зараз відомо про одного пораненого. На півночі Сумщини Росія посилює наступ. За даними Інституту ведення війни, ворог намагається просунутись вглиб до обласного центру. Звідти зможуть бити по Сумах артилерією та дронами. За даними Діпстейту, росіяни захопили Андріївку та Водолаги, а також просунулись біля Яблунівки та Диліївки. Кидає техніку на запорізький напрямок. Чергову партію майбутнього металобрухту зафіксували у Маріуполі. Колона з сорока одиниць, переважно вантажівки та тягачі з причепами.
Вдень перекидання живої сили з бердянської агломерації в напрям Таганрогу, колона в супроводі з п'ятнадцяти вантажівок. Останні дні перекидання від локальних перейшли в стан термінових, звідси й нічний режим безпеки і організовані колони від десяти вантажівок.
Понад три тисячі родин залишаються без світла в області, все через атаки росіян. Енергетики заживили понад дві тисячі будинків у майже тридцяти населених пунктах. Попри це, окупанти завдали з півтисячі ударів по регіону. Минулої доби еф пі ві-дрони атакували Запоріжжя, вибухи чули у деяких районах. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Надійшло двадцять три повідомлення про пошкодження приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали.
Їхнє життя обірвали російські ракети, бомби, обстріли – те, що ніколи не повинно бути у дитинстві. четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які стали жертвами війни. Від початку повномасштабного вторгнення в країні загинули шістсот тридцять дітей. Близько двох тисяч маленьких українців отримали поранення. У Запорізькій області росіяни забрали життя сорока трьох дітей, ще сто сімдесят отримали поранення під час обстрілів. У скорботний день у місті провели акцію «Голоси дітей», під час якої батьки та рідні, а також представники влади та поліції вшанували маленьких янголят хвилиною мовчання на бульварі Марії Примаченко.
Ці діти не мріяли про зброю. Вони мріяли про іграшки, домашніх улюбленців, канікули.
В знак шани на дерево пам'яті запоріжці повісили тридцять дзвоників. Долучилась до акції пані Лілія Удовиченко, яка шостого жовтня три роки тому втратила всю родину – десятирічного онука Тимофія, його двадцятисемирічну сестру Ксенію та батьків. Друзі називали Тимофія пружинкою за непосидючий характер і любов до спорту, а старша сестра хлопчика вчилась на біолога.
Прекрасна дитина, малював, спортсмен. Я дуже вдячна тренеру, який підтримує мене до, до сих пір. У мене такі улюблені внуки, які, коли вони загибли, мені було сімдесят. От. І ті слова, що вони мені написали перед цим, вони зараз у мене стоять, і я на дивлюсь. Які слова? Бабушка, щоб твоє сердечко ніколи не боліло. І щоб ти знала, що, ми, що у нас є ти.
Запорізькі правоохоронці повідомили про підозру капітану російського нафтового танкера, дії якого призвели до масштабного забруднення Чорного і Азовського морів. Екокатастрофа сталася минулоріч у грудні в Керченській протоці. Під час шторму зіткнулись два танкери, з яких витекло понад вісім тисяч тонн мазуту. За допомогою супутникових знімків Держкосмосу України з'ясували, що аварія трапилась у водах України. Забруднення охопило, зокрема, і зону Приазовського національного парку. За оцінками, збитки довкіллю сягнули майже п'ятисот мільйонів доларів. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.